Вітаю всіх, хто разом з нами на хвилі спорту. Ми підготували вам свіжу порцію новин зі світу перемог, поразок та рекордів. Це програма «Спорт-тайм» та я, її ведуча Марина П'ятаченко. Не перемикайтесь. Відбувся матч Другої ліги України, в якому Барса приймала аутсайдера «Нікополь ен пе ге у». Чим запам'ятався цей поєдинок, дивіться далі.
Це був перший домашній матч під керівництвом нового наставника Андрія Кононенка. Любителі футболу пам'ятають його успіхи та невдачі, коли він керував іншою сумською командою у першій лізі. Нині йому вдалося зламати невтішну статистику, коли у ворота Барса влітає по три м'ячі за гру. Барса з перших хвилин заволоділа ігровою та територіальною перевагою, але відверто кульгав швидкий вихід із оборони в атаку.
Потому что в центральной части поля наши центральные полузащитники, которые долж- должны были там организовывать, э, было много, много очень брака.
Моменти біля воріт суперника були, але ані Коровіков, ані Бабинін не змогли відкрити рахунок. Наприкінці першого тайму був момент у Валерія Макарова, але він поцілив у поперечку. Початок другого і поперечка тепер уже від новачка, екс-гравця дублю Луганської «Зорі» Миколи Стеценка. А потім супермомент втратили гості, коли спочатку м'яч поцілив у стійку, а на добиванні з двох метрів плямистий перелетів ворота.
Отчасти удача была на стороне наших соперников. Я считаю, что удача – это, знаете, некая закономерность, которую, ну, кто-то не может просто объяснить. То преимущество, которое в тех или иных игровых моментах у нас было, мы не смогли реализовать. По каким-то причинам. Значит, соперник был достойный, значит, психологически где-то немножко не были уверены.
Гарний удар поставлений у Валерія Макарова, і це видно неозброєним оком, але в цьому матчі усі його удари, як із гри, так і зі стандартів, ліквідовувалися голкіпером гостей. А міг бути красень гол. Перша нічия та перший бал у активі нового керманича увійде в історію. До речі, історія з так званими польськими легіонерами скінчилася. Степана Тієчка в цій команді ми вже точно не побачимо. Проте побачимо команду Кононенка десятого жовтня у наступному домашньому матчі.
Охтирчанин Євген Глива став переможцем шостого міжнародного легкоатлетичного марафону, який днями відбувся у столиці. Виборов золото на дистанції сорок два кілометри. На старт забігу всього учасників зібралось шістсот. Бігли центральними вулицями міста. Наш земляк дістався фінішу за дві години тридцять дві хвилини та тридцять дев'ять секунд.
Матч першої ліги між нафтовиком «Укрнафтою» та криворізьким «Гірником» завершився яскравою перемогою гостей три два. Таким чином, це вже четверта домашня поразка команди Володимира Книша, яка займає сьому сходинку у турнірі. У рамках цієї ж ліги П Ф К Суми продовжують втрачати очки. У гостях у краматорського «Авангарду» сумчани пропустили три м'ячі, програвши матч та опустившись на передостанню сходинку таблиці. У наступній грі з маріупольським «Іллічівцем» все ж втримали нічию один один. Наступний матч проведуть вдома четвертого жовтня з футбольним клубом «Тернопіль». Сумські панкратіоністи готуються до чемпіонату світу. Наполегливо тренуються, аби вибороти на ньому нагороди. Хто саме поїде захищати кольори українського прапору? Дивіться далі. Третина сумських спортсменів у складі національної збірної з панкратіону. Олена Сушко – одна з дебютантів цьогорічного чемпіонату світу. Прийшла до цього спорту після дзюдо і, хоча й займається не так багато часу, вже має звання майстру спорту України.
Уже начались сборы, э, подготовка, ну, тренируемся два раза в день. Тренировки очень тяжелые, ну, как бы соревнования серьезные. Смотрела бои, понравилось. <laughs> Ну, как бы нравится этот драйв именно сам, именно вы- выплескиваешь всю злость, всю, на- что накопилось.
Любителі бойового драйву, хоч і посилено тренуються, отримують багато задоволення. Десятка наполегливіших здобули путівки на цьогорічний чемпіонат світу, який прийматиме Турція з дев'ятого жовтня. Займаються безпосередньо панкратіоном та його підвидом – греплінгом. На поєдинки виходять впевнено, без забобонів.
Никаких заморочек нет, э, никаких ритуалов, просто верим в то, что мы здесь делаем.
Вірить у перемогу і тренер, говорить, попри невелике фінансування для такого рівня спортсменів, настрій по-справжньому бойовий.
Мы всегда ожидаем медалей, вот, э, в принципе, за ними и едем. Э, судя по результату на чемпионате Европы, который проходил в этом году, у нас были чемпионы, были призеры. Никто из сумчан не вернулся без медали.
Боротися нині за медалі будуть Вікторія Синявіна, Олена Сушко та Світлана Скрипник серед жінок. У чоловічій половині збірної представниками Сумщини стануть Дмитро Баранов, Денис Никонець, Володимир Волинкін, Кирило Горобець, Дмитро Неткачев, Сергій Гузів та Олег Андрющенко. Українські скороходи відзначились на турнірі у Китаї. Серед них була й наша землячка Інна Кашина. Протягом чотирьох днів легкоатлети змагались на різних дистанціях, набираючи очки та виборюючи перемогу за рахунок загальної набраної суми. Стартує волейбольний сезон. Представники Сумщини, Хімпром СумДУ, учасники чемпіонату України в Суперлізі. Про зміни у системі проведення та очікування далі від «Спорттайма».
Волейбольний сезон стартував у Сумах. У рамках чемпіонату України в Суперлізі «Хімпром СумДУ» провели перший домашній поєдинок. Приймало фаворит з Лубнів. Та для сумчан головне було показати, що вони справжні майстри своєї справи та можуть грати на високому рівні будь-яким складом. Після міжсезонних змін боротьба за медалі стала високою задачею. Протягом всього літа хімпромівці наполегливо працювали від одних тренувальних зборів до інших. Робили вправи на піску, бігали, підіймали рівень фізичного навантаження. Провели передсезонні ігри, стали учасниками різних турнірів, які планували раніше.
В Харькове будет турнир, потом во Львове будет турнир. По крайней мере, мы планируем это. Как это будет получаться, это уже будет. То есть и там мы уже и будем смотреть, какая у нас команда, готовы мы ли бороться там за, за места, за медали. Там уже будет непосредственно видно.
За міжсезонний період з колективу пішли провідні волейболісти – Гребенюк, Невядомський, Ципков, Богдан, Шоркін, Синиця, Мороз. На заміну їм прийшли нові, яких і випробовували на змаганнях у Чернігові та Харкові, де сумчани двічі отримали срібні нагороди. Втім, команда сподівається, що в нашій області подальший розвиток усього спорту буде підійматись, тоді підвищиться і волейбольний рівень.
Хотелось бы, чтобы это была волейбольная, но Сумщина должна быть в общем спортивно развита. Хотелось бы, конечно, чтобы развивался и баскетбол, ну, то есть все виды спорта, чтобы жили положительно и давали результат. Вот тогда будет, чтобы работали детские школы спортивные, да, чтобы дети ходили и занимались этими разными видами, не только волейболом, но в общем я говорю о спорте, да, чтобы дети занимались этим видом, да, теннис, баскетбол, плавание, все остальные виды спорта, только так. Это для того, чтобы у нас была здоровая нация. Потому что это
Про подальший розвиток волейболу на Сумщині будемо спостерігати. А про сучасний стан «Хімпрому СумДУ» та детальний огляд домашнього туру ви дізнаєтесь вже у наступному випуску програми «Спорттайм». На цьому у мене все. Чекайте інші спортивні новини вже за тиждень. А поки залишайтесь спортивними. Хай щастить!